Задивився за мною. Аво. А я за тобою задивився.
Або там яма, хотів сказати, що яма. Диви. Заодно покажу.
О.
Треба під нього залізати.
Почекай, почекай. Стоїш? Стій.
Ти. Під мод не треба залізати. Береш.
Ага, ногами.
Береш руль, береш мод, впираєшся жопою в сідуху і дивись.
Ага.
Далі вже собі.
Та ну нахер, блядь. То чого мені того ніхто в Ютубі не показав? А я тако брав, та як всі, знаєш.
Та що ти, то, то, блядь, можна ригнути?
Та ж так. Зараз подивись, бо я вряд ли.
Що так?
Та він, типа.